Друзі, привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Усім мирного неба, Божої нам благодаті. А ось, друзі, моя, е, хотіла би сказати тушоночка, але це, напевно, холодець із кролика. Ось такий, бачите, як гарненько застиг. Я взяла його, напевно, годин чотири відварювала, протушила, так, щоб гарненько м'ясо відділилося від кісточок. Тоді додала назад ту рідину, додала пару листочків лаврових, перчику, солі і все, друзі, перекип'ятила, більш ніяких я спецій не додавала. І в нас получився ось такий дуже гарний холодець. Можна їсти холодним, ось так, з баночки прямо, ну не з баночки, а накладати на тарілочку, а можна просто взяти, розтопити, вилити в тарілочку, надати йому гарного святкового вигляду, прикрасити морквинкою, зеленню. І буде дуже-дуже гарненький холодчик. Ось так, друзі, смакуємо. І в мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять півлітрових баночок. Ось тут, напевно, шістсот п'ятдесят грам в цій баночці. Ось така малесенька баночка. Ну що ж, друзі, кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте, друзі, питання. Усім щиро дякую за перегляди. Всім пока-пока. Підписуйтесь, друзі, на мій канал. Я вам буду щиро-щиро вдячна. Усім пока-пока.